Доброго дня! а Сьогодні ми будемо розпаковувати станцію Delta-2. Одразу хочу звернути вашу увагу на пакування. Вся станція у вас буде проклеєна брендованим скотчем EcoFlow, що вказує на оригінальність пакування. Зверху у вас буде застерігаюча наліпка, яка вказує на те, що кабель з двома вилками використовувати категорично заборонено. Ну і з боку станції у вас буде приклеєна інструкція українською мовою та інформаційні наліпки, на які вказана така інформація, як серійний номер станції, номер партії та дата виготовлення. Такі ми маємо, звісно ж, саму станцію. Мануал по використанню з QR-кодом посилання з додатком. Кабель жилення від мережі 220. Кабель для зарядки від автомобільного прикурювача. Та кабель жилення DC5521. Станція Delta-2 має 1024 Вт годин ємності та 1800 Вт потужності. І на відміну від попередньої моделі, станція має в модуль wi fi та Bluetooth, що дозволяє керувати нею з податка, та більш сучасні літі-залізофосфатні акумулятори, які гарантують 3000 циклів заряджання зі збереженням 80% ємності. Потужності такої станції вистачить насправді для більшості побутових приладів. Ви можете використовувати майже все, навіть такі потужні нагрівальні прилади, як чайник або фен. На самій станції ми можемо побачити кнопку вімкнення. Дисплей, на якому є наступна інформація, а саме це орієнтовний час роботи або час заряджання, рівень заряду у відсотках та показники input та output, які вказують на те, скільки станція споживає з мережі при заряджанні або видає на ваші прилади. І під дисплеєм ми бачимо 6 портів USB, 4 порти USB Type-A та 2 Type-C, які мають 100 Вт швидку зарядку, ну і також кнопка вімкнення цих самих портів. З іншого боку станції ми бачимо два входи під заряджання від мережі 220 та від автомобільного прикурювача або сонячних панелей. Також поряд з ними є кнопка запобіжника. Трішки нижче у нас 4 розетки 220. І під ними ми бачимо виходи постійного струму, а саме це вихід прикурювача 12-вольтовий та вихід DC5521, який зачасту використовуються для мікроелектроніки. Також важливо помітити, що з боку у нас є роз'єм XT150, який використовується для підключення додаткових батарей або розумного генератора.